Ви коли-небудь задумувалися, чому з віком ваша шкіра втрачає пружність, з'являються зморшки, а тіло відновлюється повільніше? Причина – це нестача колагену. Саме тому колаген Барбаріс – це те, що потрібно вашому організму. Барбаріс – це більше, ніж просто колаген. У його складі гідролізований рибний колаген з дикої французької риби, виготовлений компанією з понад сто вісімдесятирічним досвідом. Завдяки гідролізу він розщеплений до пептидів і амінокислот, що дозволяє організму миттєво використовувати його для синтезу власного колагену. А ще у складі є еластин, який затримує колаген в організмі до шість-вісім місяців, підсилюючи та подовжуючи його ефект. Це особливо важливо при інтенсивному схудненні, бо допомагає запобігти появі розтяжок. До того ж у складі є гриб майтаке та фрукт камю-камю, що підвищує імунітет до онкологічних, інфекційних та вірусних захворювань. Кому потрібен колаген Барбаріс? Всім, хто хоче зберегти молодість шкіри, підтримати суглоби, швидше відновлюватися після навантажень або втрати ваги. І найголовніше – дбати про своє здоров'я зсередини. А ти вже підтримуєш свій організм зсередини? Почни з Барбаріс.